У Всесвітній день ментального здоров'я в атріумі Закарпатської ОВА відбувся День спільнодії – подія, що об'єднала важливі сенси, людські історії та відчуття підтримки. Захід пройшов у межах Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» і став простором для діалогу, взаємодії та емоційного відновлення.
Підтримка взагалі відіграє дуже важливу роль у нашому житті, і ем, якби багато досліджень показує, що ті люди, які постійно відчувають підтримку е, коло своєї сім'ї, друзів, чи навіть деколи зовсім чужих для себе людей, вони краще справляються із різними стресами і психологічним навантаженням, як ті, які залишаються із цими емоціями на самоті. І сьогодні по всій Україні проходять подібні активності, фотовиставка у нас сьогодні є, яка також, власне, про тему дотиків підтримки, яка нагадує нам про те, що дуже важливо мати когось, хто може нас підтримати, що дуже важливо бути тим, хто може підтримати когось поряд, і що ця підтримка, незважаючи на те, що деколи вона може здаватись маленькою і незначною, але вона має колосальний вплив на стан людей.
Головна ідея заходу – нагадати, що бути поруч – це вже підтримка. Не завжди потрібно мати відповіді на всі запитання. Іноді достатньо просто бути, чути, бачити, і це вже важлива частина стійкості.
Ми всі прекрасно розуміємо, що сьогодні наша держава перебуває в стані війни, і величезна кількість осіб вони мають певні проблеми з ментальним здоров'ям. Сьогоднішній захід, який називається «Дотики підтримки», він символічний. Ми прекрасно розуміємо, що кожен дотик підтримки в прямому і переносному сенсі цього слова, він є на сьогодні вкрай важливим. Даром кажуть, робіть добро, і добро вам повернеться сторицею.
Протягом дня спільнодії діяла фотовиставка «Дотики підтримки», яка через світлини показала людяність у найпростіших проявах турботи. Не менш цікавим став виступ плейбек-театру «Серденьки», що на основі реальних історій глядачів відтворював емоції, близькі кожному.
Моя історія не прям історія, яку розповідають біля багаття, або якою діляться з друзями. Навпаки, вона про те, чим коли не можеш чимось поділитися. Справа в тому, що я з тих людей, котрі люблять слухати і давати підтримку. Принаймні, це мені здається трішки легше. Я можу себе поставити на місце іншої людини і так чи інакше якось, але підказати щось або просто побути поруч. Але, але, коли доходить до того, щоб поділитись самому, наприклад, на те ж запитання «ти як?», У мене, як і у багатьох людей, просто потихеньку.
Окрім того, захід об'єднав представників влади, громадських організацій, митців, волонтерів, молодь та всіх небайдужих. У програмі були виступи спікерів з прикладами локальних ініціатив, презентації культурних і соціальних проєктів.
Такі фотовиставки дають можливість привернути увагу суспільства саме щодо питань ментального здоров'я. Тому що ми розуміємо, що після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України в нас виникло дуже багато викликів. У нас велика частина наших захисників, які повертаються з зони бойових дій, потребують підтримки ментального здоров'я. Велика частина захисників, які перебували в російському полоні і зазнавали значних тортур, також потребують окремої підтримки психологічної. І саме це, сьогоднішня ця виставка дає можливість привернути увагу суспільства і показати, що це зараз на даний час є дуже важливо.
Останні два роки ми працюємо плідно над поширенням нашого досвіду, над наданням допомоги, в першу чергу, так як ми публічні особи, наданням допомоги як нашим колегам, працівникам поліції, в силу військових дій на території нашої держави, ну, військового стану, ми зобов'язані надавати також допомогу і членам родин, і внутрішньо переміщеним особам. І на даний час акцент великий робимо на наданню практичної допомоги пораненим, ветеранам середовища поліції.
Цей захід – приклад того, як прості, людяні речі створюють глибокі сенси. Закарпаття – край, де народжуються ініціативи, здатні змінювати не лише настрій, а й майбутнє.